Наш великий зелений шарф. Він вже понад 3 метри. І зараз я вам покажу, в'яжеться він легко, ось цим фактурним візерунком. І зараз я вам покажу, як його почати. Ось починаємо ми із таких класних колбасок, <laughs> штучок. Що ми в'яжемо? Зараз роблю пояснення, а потім покажу, як це робити. Нам потрібно, бачите, набрати ось тут 9 петель, в'яжемо ми спицями 8, 9 петель по візерунку, і ми в'яжемо кількість рядів, дуже неважлива, я, звичайно, скажу, скільки в мене, але не дуже важлива, яка кількість петель. І потім нам потрібно раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, зв'язати 10, 9 отаких маленьких хвостиків, назвемо їх так. І ось тут нам потрібно буде поєднати одна крайня петля з одної і одна крайня петля з другої пасьорочки хвостика ми будемо поєднувати у одну. Я теж вам це покажу. І потім ми так поєднуємо, ось тут є, робимо поєднання, ось тут робимо поєднання, ось тут. В кожному разі робимо поєднання між ними. І далі продовжуємо вже в'язати наш шарф. На спиці 8 ми набираємо 9 петель, робимо звичайним способом. Ось так приблизно. 9, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. І потім ми беремо і в'яжемо так. Першу петлю ми знімаємо, ну, як завжди, другу теж знімаємо, пров'язуємо виворотньою, потім знімаємо виворотньою, знімаємо виворотньою, знімаємо виворотньою. Це ми пров'язали перший наш ряд виворотній. Потім ми передягаємо і всі петлі пров'язуємо лицьовими. Пров'язуємо раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, 9 у нас, да? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Да. Все. Далі те саме. Ми беремо одну знімаємо, другу теж знімаємо, нитка перероботою, виворотня, знімаємо, виворотня, знімаємо, виворотня, знімаємо, Виворотня. Все. І ось бачите, так ми формуємо наші хвостики. Далі лицьова, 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 всі петлі лицьові. Так само я в'яжу і зелений шарф уже, де багато петель. Все так само, як на маленькому зразку. Так, і бачите, ось виходить наш, потім він закрутиться, тому що вже поєднання виворотніх і лицьових петель. Так само я в'яжу виворотня, пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую. І всі петлі лицьові. І ось так ми в'яжемо декілька ось таких хвостиків, і потім я показую, як з'єднуємо. Ну, в принципі, тут дуже легко. Ми потім крайню петлю одного хвостика і крайню петлю просто пров'язуємо разом. І далі в'яжемо вже, зараз я зніму, наш шарф, ось кількість петель, і так само ми все в'яжемо. З виворотнього боку ми пров'язуємо всі наші виворотні петлі. Першу знімаємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, а в лицьовому ряді всі пров'язуємо лицевими. Все. Так формується наш шарфик. Але я вам покажу потім, як з'єднувати ці наші хвостики. І далі в кінці вже буде пояснення, як вийти знову на них. Все. І ось коли ми пров'язали з вами два наших хвостика на шарфі, то ми разом їх поєднуємо так. Ось у лицьовому ряді ми в'яжемо з вами всі петлі лицьовими. Пров'язуємо лицьовими. 9 у нас петель. Ну, першу, як завжди, ми знімаємо. Потім 8 лицьових. І дев'яту, це кромкову, ми пров'язуємо з наступною кромковою лицьовою. Ось так. Пров'язали. І далі в'яжемо знову всі петлі лицьові. Ось так, таким чином ми з'єднуємо наші, ну, ці шматочки нашого шарфа. Ось так у нас виходить. Останню робимо виворотню, пров'язуємо виворотню, кромкову. І ось так у нас виходить з'єднання. Ось зараз я на шарфі вам показую. Ось так це виходить. І так ви можете в мене 9, ви можете зробити менше чи більше, неважливо. Але пров'язавши ось так, ви з'єднали дві кромкові і далі в'яжемо так само, вертаємось і в'яжемо наші Все по візерунку. Першу зняли, другу знімаємо, виворотня. Знімаємо, виворотня. Знімаємо виворотня. І у нас буде все по візерунку йти. Знімаємо виворотня, знімаємо виворотня, знімаємо виворотня, знімаємо виворотня. І предостанню ми повинні зняти і останню пров'язати виворотню. Все. І так продовжуємо далі в'язати наш шарф вже на ту довжину, яка нам потрібна. Ось так. І вже як закінчувати такі робити пасики, я вам теж зніму. І зараз я вам покажу, як в'язати цей візерунок. Я в'яжу його таким чином. У лицьових рядах я усі петлі в'яжу лицьовими. Просто ось так. Легко в'яжу, не затягую нитку і нитку в'яжу одну. Бачите? Ось так я в'яжу. Всі петлі лицьові. У лицьових рядах усі петлі лицьові. Дов'язую так до кінця нашого шарфа. Ось так. Просто легко, не дуже затягую, щоб воно таке було, бачите, рихле. Дов'язую до кінця. Ось так. Потім перегортаю на виворотню сторону. І вже з виворотньої сторони я формую візерунок. Ось так. Зараз візьму. Першу петлю я знімаю завжди, потім другу пров'язую. Першу, ну, наступну знімаю, пров'язую. І все. Ось так формується візерунок. Знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую. Так в'яжу до кінця ряда, кожен ряд, одну петлю знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую. Так формується цей візерунок. Бачите, як він виглядає з виворотнього боку і як він виглядає з лицьового. Ось виходить, зв'язали ми ось такі, з'єднали так, як я вам показала. Далі в'яжемо на довжину, яка вам потрібна в мене.
3 метри вже задовж. Але ви можете, ну, неважливо, я навіть не буду навіть считати кількість рядів, тому що дуже багато, вже можете вимірювати, як захочете. Тобто в мене пішло 6 мотків. І далі я вам зараз буду показувати, як буду закінчувати цей шарф, як буду в'язати ці наші хвостики. Хвостики, назвемо їх хвостиками. Закінчуємо ми наш шарф ось такими же хвостиками, як ми і починали. Я в'язала ось так і потім поєднувала, як я вам розказувала на початку, а тепер я буду їх вив'язувати. Як ми це будемо робити? Пам'ятаєте, я вам розказувала, що коли при з'єднанні я пров'язувала ось ці дві петлі разом і поєднувала в одну. Тобто, в мене виходить так, що я з двох петель робила одну. Тепер нам так само потрібно з одної петлі зробити дві і далі в'язати окремо ось ці 9 наших хвостиків. Як ми це будемо робити? Зараз буду вам пояснювати. Ось дивіться, я пров'язала, у мене по 9 петель ось ці хвостики. Я пров'язала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і дев'яту петлю зараз подвоїла. Потім так само я ось цю сюди дев'яту я відкладаю, і тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І зараз у дев'ятій я, бачите, нижче на петлю я пров'язую одну лицьову і потім ту другу. Все. І ось так я розширила цю петлю. Ось, бачите, тобто я зробила ось так. І тепер у мене виходить ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І сюди 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все. Це в мене перша, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І в дев'ятій я роблю те ж саме. Знизу додаю ось так і ось так. Тепер далі рахую. Раз, два, один, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І ось, щоб восьма у нас завжди на ось такій галочці. І дев'яту те ж саме. І так ви робите до кінця ряду. І зустрічаємось у кінці ряду. 9. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Додаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тут 9. Тут вже не треба нічого додати. Все. Перегортаємо наше в'язання і починаємо в'язати наш малюнок на 9 петлях. Першу знімаємо, другу знімаємо, далі в'яжемо. Раз. Це п'ята. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знімаємо. Шоста. Знімаємо. Сьома. Знімаємо. Восьму і дев'яту ми пров'язуємо. Ще перерахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А, щось я зробила невірно. На дві пров'язала більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ось та, яку ми, бачите, раз, ось отак вона виходить. Так повинно бути. І далі ми продовжуємо в'язати тільки ці 9. Ось так откладуємо вже. Можете взяти, зараз тягне, я пов'яжу ще ось так, а потім можете взяти, буде потім так, першу знімаємо і всі петлі в'яжемо лицьовими. Ну і ми в'яжемо далі, як зазвичай ми в'язали наш шарф. Все, продовжуємо в'язати на ту довжину хвостиків, яка ми робили на початку. Знімаємо 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 пров'язали. Все, перевернули.
Знімаємо всі лицьові. Ну, а далі, коли вона вже буде задовга, ця колбасочка, то тоді вже ви просто протягнете спицю і так кожну зв'яжете. І, ну, якщо комусь не буде зручно, то тоді інше берете все. Потім також в'яжете 9, 9, 9, але я дов'яжу її і повернусь сюди до вас. Отже, закінчую я свої хвостики на шарфу, і зараз вам буду показувати, як я закриваю їх. Ось пров'язую останні два ряди. Лицеві ми всі в'яжемо з вами на лицеву сторону всі петлі лицьові. З виворотньої сторони в нас іде, формується наш візерунок. З виворотнього боку ми в'яжемо, ще повторюю, одну знімаємо, одну пров'язуємо, одну знімаємо, одну пров'язуємо, одну знімаємо, одну пров'язуємо, останню знімаємо предпопередню. Ось так. І у нас формується ось так. У нас повинно бути ось тут 30 оцих наших галочок. І зараз ми будемо з вами закривати наші петлі. Ну, останню я пров'язую останній ряд лицьовими, завершую наш візерунок. Так, пров'язала. І тепер, бачите, ось тут. А закривати ми будемо з іншого боку, щоб потім ось цей хвостик у нас, в принципі, ось тут вже ми можемо відрізати, тому що будемо закривати петля в петлю, і нам вже нитка не знадобиться. І зараз я переодягаю на цю ось так наші петлі. Для чого я це роблю? Щоб останню петлю, нам наш хвостик вдіти в останню петлю. Тепер я просто ось так розгортаю петлі і продягаю одну через одну. В принципі, не дуже важливо, можна і не розгортати петлі. Ось так. Підтягуємо. Ось так вам потрібно робити. Ось ми беремо, передягаємо і одну протягуємо через другу. Знову одну через другу, одну через другу. Ось так. І остання петля, і ми зможемо, можна порозгортати ось цю останню, ми ось так заправляємо Ось сюди. Все, ми її затягуємо. Ну і потім, бачите, як виходить. І потім ось цей хвостик ми так заховаємо ось туди. І буде у нас виглядати, ну ось вже я заправляла. Ось так. Ну, тобто десь, ну, звичайно, воно вже у шарфі не буде там видно якісь маленьких нюансів. Ну, тут я вже гарно позаправляла все, бачите, ось так виглядає. І в мене залишився останній. У мене залишились останні 9 петель. Ось всі вже ці зв'язані. Я знову прив'язую ниточку і починаю в'язати з виворотнього ряду. Починаю в'язати, і в мене виходить 30 повинно бути галочок, це значить 60 рядів. І потім я закриваю, і все, в принципі, шар готовий, вже можна його попрати, і вам покажу кінцевий результат на собі вже.